Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, загадайте собі людину, з якою ви мрієте бути разом, і подивимось, чи потрібен він вам або вона вам. Так, ця особа, яку ви собі загадали, чи вона вам дійсно потрібна, чи добре вам буде з тою людиною? Скажіть, покажіть, чи потрібна вам ця особа, для чого вона вам потрібна, може, якісь життєві уроки, да? Чи буде добре з тою людиною, про яку ви зараз думаєте, чи потрібен він вам? Ну, у вас є запис в книзі долі, що ви по долі один одному, але той, кого ви загадали, він зараз не з вами, він з кимось іншим. Вас його вкрали, забрали. До речі, були романтичні стосунки, було кохання. Ви думаєте, що кохання ще живе, але воно вже не живе. Вам подобається якась своя вигадана історія, ілюзія про це кохання. Це не то, ну, нема того кохання, про яке ви думаєте. З цією людиною ви будете відчувати себе як риба в банці, задихатися. Він буде, ну, такий дуже власник, буде контролювати. Карти не радять цю людину вам. То, що відбулося, що вас його забрали, це негативна карма, яка не ваша, яку відпрацьовує, ну, якась інша жінка або інший чоловік, той, з якою зараз ця людина. Були стосунки такі, ви подобались один до одному, було кохання. Зараз ви кохаєте не ту особу, про яку ви думаєте, а свою мрію про цю людину. Себе й вигадали, кохаєте те, що вигадали. Стосунків на майбутнє не буде, вони зруйновані раз навсегда. І вам ці стосунки не сподобаються, коли ви дізнаєтесь насправді, коли ви, ну, от якщо так доля складеться, що дійсно що стосунки ці відновляться, то вони вам не сподобаються. Вас ця людина почне дратувати, роздражати. Ось. Так. Можливі між вами стосунки тільки на почві секса. То, що ви собі вигадали, воно не відповідає дійсності, і карти не радять вам цю людину. Жити ви будете не в окремому будинку, а разом там мільйон його родичів разом з вами. Мрія.
Тут, до речі, виходить вам інші стосунки, інший чоловік, з ним діти, і то, що ви мрієте про цю особу, яку ви задумали, з іншим буде, і там буде краще, то ваша доля. Вам в долю втручались, до речі, є негативний магічний вплив у вас на вашу долю. Вкрали, ставалось привабливим ваше життя, забирали все, що тільки могло у вас бути, все забирали. Магічний вплив. Але це не зруйнувало вас, а зробило ваше життя кращим. Тобто всі негативні ситуації, які у вас були, вони вас загартували, зробили вас сильнішою, кращою, ви не опустились до рівня тих людей негативних, які на вас впливали. Ваша книга долі пишеться зараз вами. З вами, так як ви відпрацювали негативну карму і не впали на, ну, не опустились до негативних якихось вчинків, ви світла, добра, гарна людина з моральними принципами. І ви пишете свою книгу долі самі. І кажуть карти, що вам треба, а це, ну, от ви щось хочете, да, когось, ну, з кимось хочете бути, то ви перевірте цю людину, подивіться, яка людина насправді. Бо ви маєте таку властивість приписувати людям ті риси, яких вони не мають. От в той людині ви дуже будете розочаровані, карта гроб, що ви зрозумієте, що він вам не потрібен або вона вам не потрібна. Що закохались в мрію, не відповідає дійсності, не потрібна ця людина. По долі йде краще. Не пропустіть свій шанс, не втратьте, не... Ось це той чоловік або та жінка, яка буде як друг, по-перше, в стосунках людина, на яку можна покластись, яка не предатель. І цю людину не зможуть отак увести, вкрасти, як тут у вас змії, криси, ті, що крали ваше, забирали, відбивали. Там ці люди соответствують один другому. Справжнє кохання, дійсно ваша доля. Все то, що було, поховайте, не згадуйте більше, почніть нову історію.
Так, заперечую. Карта Сонця. У вас все буде добре, і у вас по долі йдуть гарні стосунки, сімейні, надовго, стабільні, з дуже гарним чоловіком, який преданий буде, який не буде ображати, який буде, ну, дійсно, всі чоловічі якості. Якщо дивиться чоловіки, перегортайте на свою сторінку, буде ну, на себе перегортайте, справжня жінка, яка не зрадниця, не предательниця. І дивіться обережно, що оті стосунки, про які ви мрієте, вони вам здаються привабливими дуже, але людина, яку ви хочете, вона буде агресивна, вона буде вас терзати і ранить. Не ведіться на це. Так, перекриваю. Перекриваю. По долі є інша людина більш вас достойна. Але не пропустіть, що ви можете мріяти про щось, то, що ви не маєте, і пропустити то, що поруч. Класно. Прибираю негатив, вищі сили, прошу захисту для всіх, хто дивиться, відкрити шляхи, нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Буде так, так єсть. Дякую всім за увагу, дякую за лайки, за донати і до зустрічі на каналі.